Знаєте, ще такий час, що хочеться чогось прекрасного. У мене давно були квіти, а це рішила теж, як то кажуть, щоб трошки не депресувати, трошки, щоб піднявся настрій, е, зайнятися квітами. Е, Не простими квітами, чесно говорю, фіалками. Я думала, це просто е, купив квітку, чи тобі дали квітку, та й все, що не треба за нею, про неї турбуватися, за нею доглядати. Оказується, це не так легко. І от я столкнулася теж з такою проблемою. Але, але незважаючи на все, я досягла успіхів. Подивіться, яку я виростила фіалочку. Гарна. Гарна, правда, ну, у мене трошки з освітленням, тут то трошки верхушечка змістилася. Ну, нічого, я тільки навчаюся. Ось така, вона вже цвітається, це повна. Я не знаю їх назву, тому що це мені дали. Теж дивіться, вона, і треба їх привести до порядку. <clears throat> Попитаюся. Також мені дали на реанімацію ось такі ще, так як я наче почала займатися, ось такі ще фіалочки. Тоже не знаю ні кольора, нічого. Подивимося з вами, наблюдайте за моїм каналом. Я думаю, що я не закину канал, буду вести і може хтось буде якісь поради мені вносити. Десь ось такий кущик. А також всього такий реанімувати треба. Чесно говорю, я не знаю, чи в мене вийде. Так як я дивилася, то зараз, з чого я починаю? З ґрунту. Покамість, а, і ще я взяла, <clears throat> з ґрунту почну. Листочки такі взяла, теж хочу посадити. Такі листочки. Будемо пробувати.